Сьогодні у нас огляд воскоплава баночного Pro-Wax сто. Чому саме сто? Тому що Pro-Wax є різні. Тому що потужність саме цієї моделі сто ват. Воскоплав зовні пластиковий, всередині металевий. Мається з'ємне відерце, саме сюди насипається воск, воно теж металеве. Є тримач для шпателів, щоб шпатель не торкався ободу. Як користуватись? Увімкайте воскоплав в мережу, ставите на максимум і чекайте, поки воск стане рідким. Після того, як воск достатньо розігрівся, можна поставити на середину. Воскоплав буде підтримувати температуру. Після процедури вимкнути. Наявність і актуальні ціни є в нашому інстаграм-магазині, посилання буде в описі. Також ми надаємо гарантію. Приємних покупок!